Вітаю, друзі! Сьогодні 17-й тиждень підготовки. На годиннику година бігу. І що я скажу, дивлячись на це сонце, що 9 днів і буде старт. Буде старт і все буде добре. Давайте так по порядочку. Та? Перше, це гарна підготовка з гарним тренером. Є. Друге, це благодать Божа і це основа, основа основ. Шлях 4 місяці, 50 тренувань. І це все, ну, не для якогось там пафосу або що. Це для того, щоб бути краще, краще, ніж хто, ніж я вчорашній, щоб не бути позавчорашнім завтра. Буду вже підводити підсумки на сьогодні такі. Марафон я планую пробігти з Божою допомогою за 4 години. Плюс-мінус. Минулий мій перший марафон 2 роки тому я пробіжав за 4 години 45 хвилин, тому що останні 10 кілометрів виживав. Цей раз буде легше. Наскільки, не знаю. Чому легше? Ну тому що ліпша підготовка, і це я маю надію. Місце сили, місце просте, бачите, і не треба вам там фітнес-зали, що ще. Витратив я на підготовку, там, знаєте, стільки грошей, скільки люди можуть там проїсти за місяць. Але ця підготовка, вона назавжди зі мною, і це тільки початок. От, і класно, що тут мотоциклісти тут їздять так для спецефекту, да? І що я ще скажу одне. Життя, воно завжди продовжується, доки ми дихаємо, доки ми бажаємо розвиватись. Незалежно ні від чого. Не ждіть ні від кого. Сказано в Біблії, що проклят той, хто уповає на людей. А хто на Бога уповає, той благословений, тому що люди, ви бачите, які, а Бог, він завжди люблячий і розумний. Ну, і за це треба випити.